Дорогі друзі, перебуваючи за кордоном, я особисто зіткнувся з ситуацією, коли український банк заблокував мою картку і я не зміг розрахуватися в супермаркеті. Добре, що мав готівку і все-таки купив необхідні товари. Чому банки блокують картки і що робити у такому випадку? Раніше банки вимагали обов'язково повідомляти банк про закордонну поїздку, але через масовий виїзд українців через війну банківські процедури змінилися. В одних банках ця вимога залишилася, в інших ні. Якщо ви не попередили банк про поїздку за кордон, картка може бути заблокована після першої ж закордонної транзакції. Банк визнає цю транзакцію підозрілою і через блокування картки запобігає втраті ваших коштів. Так вважає банк. І це виправдано. Якщо до зловмисників потрапляють дані банківської картки, то вони випускають так званий білий пластик, тобто картку з викраденими даними, і крадуть людські гроші. Тому якщо банк через закордонну транзакцію заблокував вашу картку, вам потрібно негайно зв'язатися з банком і повідомити, в якій країні перебуваєте. Банк відмітить цю інформацію і надалі не буде здійснювати повторні блокування вашої картки. До речі, дешевше буде не дзвонити на банківський телефонний номер, а зв'язатися з банком через чати Viber чи Telegram. Зараз практично всі банки користуються цими месенджерами. Звісно, що для цього треба інтернет. Якщо пакет мобільного оператора не дозволяє вам вихід в інтернет, знайдіть безкоштовний Wi-Fi, а їх є багато за кордоном, та підключіться до нього. Добре, якщо причина блокування картки та, що ви не повідомили банк про поїздку і що будете користуватися карткою за кордоном. Вона швидко і легко вирішується. Але є й інші причини блокування картки, більш серйозні. Наприклад, борги та невиконані зобов'язання. Тобто ви маєте несплачені борги перед банком або іншими кредиторами. Скажімо, непогашені кредити, невиплачені аліменти чи неоплачені штрафи. Якщо до банку надійшов документ від виконавчої служби, то банк має право арештувати кошти на рахунках і стягнути заборгованість. Також, якщо проти вас відкрита кримінальна справа, правоохоронні органи можуть вимагати у банку заблокувати рахунок в ході досудового розслідування.
Банк також може заблокувати рахунок, якщо транзакції викликають підозру у можливому відмиванні грошей, фінансуванні тероризму чи іншої протизаконної діяльності. Напевне, не всі знають, що постановою правління Нацбанку номер 65 від 9 травня 2020 року про фінансовий моніторинг визначено аж 73 спеціальні індикатори підозрілості фінансових операцій. А кожен з цих 73 пунктів включає ще безліч підпунктів. І якщо комп'ютерна програма віднесе вашу операцію до розряду сумнівних, то відділ фінансового моніторингу банку може дати команду заблокувати вашу картку для з'ясування деталей. Також блокується рахунок, якщо ви проводите оплату з сумнівних IP-адрес, які є в базі даних банку як підозрілі. Деякі банки блокують транзакції або обмежують роботу карток у певних регіонах і країнах, наприклад, Росія, Іран чи Сирія, які вважаються ризиковими. Самі того не знаючи, ви можете перевищити ліміти на розрахунки або зняття готівки. У деяких банків є добові і місячні обмеження на розрахунки в інтернеті або за кордоном. Часто проблеми виникають через те, що у вас не працює мобільний номер або ви забули включити роумінг. Відповідно, не працює мобільний додаток банку і ви не можете підтвердити транзакцію через СМС або застосунок. Які можуть бути поради, якщо заблокували картку за кордоном? Напередодні виїзду за кордон раджу попередити свій банк, що ви будете користуватися карткою за кордоном. І назвіть країни, де ви плануєте перебувати. Якщо картку заблоковано, негайно зв'яжіться з банком і повідомте країну перебування. Це можна зробити і в мобільних додатках банку. Там же можна, і я би радив це зробити, увімкнути і вашу геолокацію та доступність закордонних операцій. Перевіряйте ліміти на транзакції і оновіть їх до потрібних вам сум. Якщо є борги, оперативно погасіть їх. Якщо причиною блокування рахунку стала постанова виконавчої служби і рахунок заблоковано через несплату аліментів або штрафів, то оперативно погасіть заборгованість і подайте до виконавчої служби документи, що підтверджують погашення. Копії документів надішліть, найшвидше це електронною поштою або можете і звичайною поштою.
Виконавець зобов'язаний протягом 2 робочих днів винести ухвалу про зняття арешту та направити її до банку. Якщо цього не відбулося, нагадуйте виконавцю і банку, контролюйте це питання. Якщо блокування рахунку відбулося на вимогу правоохоронних органів у рамках розслідування кримінальної справи, то тут на швидке розблокування не сподівайтеся. Якщо банк запідозрив вас у можливому відмиванні коштів чи фінансуванні тероризму, то оперативно електронною поштою надішліть в банк документи, що пояснюють характер ваших фінансових операцій, походження коштів і джерела доходів. У кожного банку свої вимоги, тому уточніть перелік документів, які треба подати. Якщо у банку виникли питання до переказів, що надходять на ваш рахунок, то вам треба довести, що ці перекази не пов'язані з підприємницькою діяльністю. Тим більше, якщо ви займаєтеся волонтерською діяльністю та закуповуєте за кордоном обладнання для Збройних сил України. В таких випадках ще до початку переказу коштів на ваш рахунок сповістіть про це банк і надайте документи для підтвердження. Бо банк обов'язково відреагує на надходження великої кількості різних сум та заблокує рахунок як на вхід, так і на вихід коштів. А наостанок порада від бувалих людей. Їхати за кордон лише з однією карткою необачно. Найкраще мати 2, 3, а то й 4 картки від різних банків. Ну і звісно, щоб на них були гроші. Щоправда, від блокування карток виконавчою службою чи правоохоронними органами це не врятує. У таких випадках зазвичай блокуються усі рахунки та картки. Але переважна більшість українців, які виїжджають за кордон, це чесні, порядні і законослухняні громадяни. І проблем з законом у них немає. Надіюся, що у вас теж. Думаю, мої поради були корисними. Якщо так, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!